Ліквідація наслідків ракетного удару по Тернополю триває. Станом на ранок двадцять сьомого травня на гарячу лінію міста надійшло сто шістдесят шість повідомлень про пошкодження від жителів будинків та двадцять сім повідомлень від підприємців. Жителі пошкоджених будинків прибирають прибудинкову територію. Також на місці працюють волонтери та комісія, що оцінює розміри завданих збитків. Їх, каже Сергій Надал, компенсуватимуть за кошт місцевого бюджету.
В ході обстеження зафіксовано всі пошкодження, які є на місцях загального користування, вікна, двері, ліфтові кабіни. Це ми відремонтуємо за кошти міського бюджету. Зараз ми виділяємо кошти з резервного фонду, власне, на ці роботи. Окрім іншого, враховуючи те, скільки ми будемо бачити, скільки зможе благодійний фонд виділити коштів для людей, враховуючи їхні кошти, ми будемо виділяти додаткові кошти з бюджету міста для того, щоб люди, навіть ті, які вже поробили самостійно будь-які ремонти, вони отримують ці кошти як грошову компенсацію понесених витрат.
Волонтер Кирило Риков розповідає, спільно з організацією не вперше допомагають постраждалим від агресії ер еф. Роздають набори з будівельних матеріалів, якими можна закрити побиті вікна.
Як ви бачите, ми сьогодні там вчора зібралося небагато запитів на ці набори, які ми видаємо екстреного реагування. Але <clears throat> зараз люди побачили, побачили, що це безкоштовно, просто і дійсно це можна отримати швидко, оперативно, то ми вже на завтра маємо запит більше десяти наборів. Я так розумію, що їх буде ще більше. В набор входить двадцять метрів брезенту, тридцять квадратних метрів плівки, одна О С Б-плита, двадцять дошок таких двохметрових, піна, скотч, шурупи і цвяхи.
За словами голови О С Б Б Володимира Соснового, роботи з ліквідації розпочали одразу ж після пошкоджень, завданих ударною хвилею. Зараз продовжують отримувати звернення та фіксувати кількість пошкоджених квартир.
Зараз це буде створено, створена комісія, ми зараз це все обстежуємо, актуємо. Відповідно, як від, від О С Б Б ми надаємо всі відповідні документи, збираємо списки мешканців. Вчора зареєстрували дев'яносто шість квартир, тобто в яких є, які люди були на місці, вони зареєструвалися. В загальному більше ста двадцяти квартир постраждало, але ще деяких мешканців немає. Я їх очікую, з дня на день вони прибудуть, бо дехто за кордоном, дехто в іншій області перебуває.
З двадцять п'ятого червня в місті запроваджують єдину нумерацію маршрутів. Автобуси та тролейбуси більше не матимуть однакових номерів. Це зроблено для зручності пасажирів та уникнення плутанини, кажуть у міській раді. Відтак більше не буде дублювання номерів. Наприклад, автобус номер вісім і тролейбус номер вісім. Стане легше орієнтуватися в маршрутах, особливо гостям міста. Та можна буде швидко замінити один вид транспорту іншим.
Змінена нумерація. Так, наші громадські активісти запропонували такий е, Новий крок, як наскрізна нумерація, це усунення дублювання номерів маршрутів, автобусів та тролейбусів. От в мене є такий видрукований листочок, як міняється нумерація тролейбусних, автобусних маршрутів.
Цей перехід він буде максимально м'яким, максимально, я би сказав, навіть зрозумілим, тому що в нас є в діапазоні, в нинішньому діапазоні автобусних маршрутів є пропуски, які можна заповнити. І таким чином у нас, наприклад, автобус номер чотири стане номером двадцять чотири, тому що зараз немає в нас двадцять четвертого автобуса. Маршрут номер п'ять п'ять А, який буде об'єднаний, ці два маршрути, оскільки вони будуть їздити тільки до газопроводу, це буде маршрут номер п'ятдесят, оскільки буде впроваджений маршрут номер двадцять п'ять, зараз його немає, але це буде маршрут двадцять п'ять, який буде реверсом до маршруту номер п'ятнадцять, і оскільки цей номер вже зайнятий, то відповідно п'ятий і п'ятий А будуть їздити під номером п'ятдесят. Я собі подумав, що можна просто з другого по десятий номер, це в нас ідуть тролейбусні маршрути, перший маршрут, а також з одинадцятого і вище це йдуть автобусні маршрути. Ці зміни будуть одномоментними. Зрозуміло, що е, не всі ці зміни відразу сприймуть, бо хтось звик е, так, що, от, наприклад, є восьмий автобус. От, а тут приїхав двадцять восьмий автобус. А що, а як і куди? Я думаю, що цей перехід, він буде в свідомості людей, він буде швидким, тому що це питання звички. Люди мають, люди швидко звикнуть, і я думаю, проблем з цим не буде виникати.
Наша назва.
Гайдамаки!
Наше гасло.
В єдності сила, в силі перемога!
У Заліщицькій громаді відбувся перший етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», який об'єднав сто шістдесят учасників середньої та старшої вікових категорій. шістнадцять роїв юних джур змагалися за звання найкращих, демонструючи не лише фізичну витривалість, а й повагу до традицій нашої батьківщини.
Сьогодні ми проводимо змагання у двох вікових групах. Це є джура «Сокіл» та джура «Оборонець». Джура «Сокіл» – це є середня вікова група. Діти проходять сім етапів: це впоряд, строєва підготовка, відун, стрільба, розбирання магазину автомата Калашникова, смуга перешкод, рятівник. А в старшій віковій групі у нас є дев'ять випробувань. Це також повторюється всі випробування, як і в середній віковій групі, плюс додається ще неповне розбирання магазину автомата Калашникова, топографічна підготовка та тактична підготовка.
Цьогоріч учасників гри «Джура» прийняла Угриньківська школа. Саме тут учасники і проявили свої навички у вивченні військової справи.
Я, як директор школи і вчитель фізичного виховання, в першу чергу зобов'язаний і дуже радий приймати в стінах нашої школи, на подвір'ї нашої школи, оцього панського маєтку Всіх учасників сьогоднішніх змагань, тому що, як ніколи, сьогодні на першому місці це виховання патріотизму і здорового способу життя.
Про підготовку до конкурсу розповідають самі ж учасники змагань та говорять, що такі заходи повинні відбуватися частіше в умовах нашого сьогодення.
Ми готувалися від вересня, але сильно то готуємося два місяці. Е, Пройшли вже опитування по історії, е, та поки що зараз почекаємо на строєву підготовку.
Готувалися ми десь місяць, день в день. Ми вже пройшли відун, це по історії питання та марширування. Дух у нас заряджений. <laughs>
Заключною частиною події став урочистий концерт біля символічної ватри. Юні учасники змогли не лише відпочити, а й поділитися враженнями, поспілкуватися з ровесниками та наставниками. Після концерту відбулося офіційне нагородження учасників, під час якого кожен рій отримав подяки від організаторів та освітянської спільноти.
Три, два, один. Дзвоном.
Святкове вбрання й трепет очікувань. Тернопільські учні прощаються з черговим навчальним роком. Хтось зустрічає це свято з очікуванням літніх канікул, натомість одинадцятикласники з хвилюванням і сльозами на очах. Для них шкільний дзвінок пролунає востаннє, після чого чекатимуть нові досягнення та доросле життя. По-особливому останній дзвоник відсвяткували в тернопільській школі номер двадцять чотири. Дійство мало назву «Намисто спогадів». Її обрали не випадково.
Ми молодці, ми вистояли. В історії невідомо таких прикладів, як у нас, що під час повномасштабної війни продовжилось навчання. Кожен із нас, хто буде підходити до цієї арки, буде говорити про те, що він пам'ятає з останнього року, з попередніх років, згадувати про свої спогади і бажати щось нашим випускникам.
Спогадами ділились класні керівники, учні та випускники, згадували про смішні випадки, підтримку, дружбу, перше кохання. А ще на випускників та гостей свята чекали щемливі пісні, запальні танці та заздалегідь підготовані номери. Тих, хто були найстараннішими та найініціативнішими впродовж навчального року, нагородили відзнаками і грамотами. Прощаючись зі школою, одинадцятикласники традиційно танцювали вальс на шкільному подвір'ї, як з найріднішими людьми, так і одне з одним.
А після урочистої лінійки слова привітань, усмішки, теплі обійми та смуток прощання. Своїми емоціями від важливого дня ділиться випускниця Катерина Савка.
Відчувається якийсь трепет, напевно, і трішки сум. Але це дуже приємно, хоча дуже шкода, що воно дуже швидко пройшло. Так, буду сумувати. У мене справді був дуже гарний клас, дуже гарна школа, дуже гарні вчителі. І я, ем, це, звісно, не люблю прощання, але це етап в житті, тому я дуже дякую за те, що вона мені дала, і справді дуже-дуже, я дуже щаслива була вчитися тут.
Контраст в емоціях відчуває і Максим Шпак. З одного боку радість й передчуття нового етапу в житті, а з іншого – сум і ностальгію за шкільними роками, яких вже не повернути.
Школу ми точно ніколи не забудемо, тому що це було одинадцять років життя, наповнені емоціями, наповнені масою спогадів, тому точно ми школу не забудемо і ми ще сюди повернемося, ми будемо зустрічатися на зустрічах випускників, приходити до наших вчителів, до адміністрації, яка з нами працювала, тобто сто відсотків, що ми ще сюди повернемося впевнені і з усмішкою.
У країні, де кожен день виклик, останній дзвоник лунає як символ стійкості та надії. Бо навіть у часи війни діти мріють, навчаються і будують майбутнє – сильне, незалежне і українське. Бронеплита, що не просто врятувала життя, а й стала оберегом цілого батальйону. В сто п'ятій бригаді територіальної оборони на плиті, що містить сліди від уламків, пишуть ікону. Отець Вадим Прокопишин іконописом та розписом храмів займається більш ніж п'ятнадцять років. Ділиться, кожна деталь в цій роботі має свій глибокий сенс.
Цю ікону ми намагаємося зробити іконою нашого батальйону, тому вона є, ікона врятувала життя. Бачите, тут на іконі, на плиті ззаді чисто, а спереді є отвір від проникнення уламка. Це дуже символічно буде зобразити на ній, я так подумав, Архангела Михаїла, захисника війська Божого, ну і захисника, як вважається, нашого війська теж зараз.
Саме отець Вадим подав ідею написати ікону на бронеплиті. Каже, що іконопис – справа нелегка, адже потребує точності та майстерності. Працює здебільшого масляними фарбами.
Робота починається із підготовки, тобто підготовки основи. Там для, для початку роботи необхідно закріпити слой матерії, нанести ґрунт, закріпити його, тому що він був е, стійкий і не, і не, не, не занадто еластичний, щоб не розтріскувалась фарба.
А вже після цього можна писати сам образ. Тим, чиє життя врятувала плита, що стала основою для ікони, був Павло. В той день, пригадує, разом із побратимом їхали на позиції. Противник розпочав обстріл із танка, а згодом влучив неподалік автомобіля захисників. Вибухова хвиля пошкодила машину, осколки побили вікна і саме авто.
Почув в, взад, ну так як от осколки прилетіли, там руки посікло, ну, по суті, нічого не відчував. Це ще був, відповідно, адреналін, особо там ніякої болі, ніякого е, не було. Почув тільки в спину щось. Спас бронік, конкретно спас, тому що осколок був, як оказується, немаленький. Відповідно, там я вже ввечері почув, як вже відпустило, е, як то кажуть, адреналін.
Капелан переконаний, що надалі ікона, написана на цій плиті, допоможе вберегти та підтримати моральний дух бійців та стане символом батальйону.
Це буде наша батальйонна ікона, тобто оберіг нашого батальйону. Буде служити оберегом для, для наших хлопців, як символ стійкості і незламності.
Зараз написання образу ще в процесі, тож після його завершення ікону освятять в одному із храмів Тернопільщини і відправлять назад на фронт, де вона буде оберігати наших воїнів від ворога.
Сьогодні мені, як експерту, офіційному представнику національного проекту «Книга рекордів України», випала велика честь засвідчити новий рекорд в Україні.
У Тернополі нове досягнення. Тернопільський мистецький фаховий коледж імені Соломії Крушельницької встановив рекорд у номінації «Популяризація видатних людей України». Йдеться про банер з фотопортретом Соломії Крушельницької, що розмістили на фасаді одного з корпусів навчального закладу. Ідея встановлення такого належить виконувачу обов'язків директора коледжу Сергію Маловічку.
До наших традиційних музичних вечорів тернопільських ми хотіли б якось прикрасити цей корпус. І, ну, як виникла така ідея. І коли ми вже це реалізували, <clears throat> разом зі студентським самоврядуванням прийшли до думки, чому би не спробувати нам е, звернутися за оцінкою до такого, е, такого проекту, як національний проект, м, е, національний проект е, Книги рекордів України.
Відтак подали заявку й стали очікувати на результат. Як виявилось, позитивний.
Ми сьогодні маємо рекорд України, найбільший банер в Україні за розмірами, фотопортрет Соломії Крушельницької. Це дуже природньо для нас, тому що ми далі хочемо репрезентувати і ще раз дока- е, Висвітлювати нашу славетну постать нашої Соломії, оскільки вона є наша, вона є, носить ім'я, наш коледж.
Засвідчити рекорд приїхав представник проєкту «Книга рекордів України» Віталій Іваницький. Каже, таке зображення єдине в Україні.
Те, що зробив Тернопільський мистецький фаховий коледж в Україні, підтримується національним проєктом «Книга рекордів України». І ми вважаємо, що вони заслуговують того, щоб Україна знала про це і, відповідно, що світ знав про нашу оперну відому співачку, про вашу землячку.
Чоловік розповідає, перед тим, як надати звання рекорду, проводять відповідну експертизу, та навіть після неї досягнення отримують не всі.
Проводиться експертиза, відповідно, і по висновку експертизи тоді художня рада приймає рішення, чи це підходить до статусу рекорда, чи це може бути просто досягнення, яке цікаве, оригінальне, але не буде стосуватися рекорду.
Банер із портретом Соломії Крушельницької встановили на фасаді коледжу на початку травня. Його розміри складають шість на вісім метрів, що охоплює три поверхи будівлі.
Тепер в мене буде сама дорога для мене річ, і кажу, то точно, що ж нащадкам буде передаватися, бо нас радянська влада все позабирала таке, мало що лишилося, то треба набувати нового спадку і передавати дітям і внукам.
Тернопільській парамедикині Катерині Поліщук із позивним «Пташка» подарували вишиванку ручної роботи, над якою працювало близько п'ятнадцяти майстринь. Саму ж сорочку вишивали півтора року, оскільки кожна із рукодільниць вносила щось від себе, аби створити особливу річ для Катерини. Одна із майстринь Ірина розповідає про те, що ідея створення такої вишиванки виникла випадково.
Колись при розмові з одним знайомим молодим юнаком е, зайшла мова про вишиванки, про вишиті сорочки. Він знав, що я вишиваю, і каже, що знайома дівчина шукає майстриню, яка би могла вишити для неї борщівську сорочку, бо це її мрія. Я якось так трошки знітилася, не знала, що відповісти. Але він продовжив, він каже, та дівчина то Катя Поліщук.
Жінка додає, що попередньо сконтактувала із Катериною, аби дізнатись про її побажання щодо створення вишиванки. Сама ж дівчина говорить, що повністю довірилась майстриням та задоволена кінцевим результатом.
Мені вона дуже подобається, але найбільше, найбільше в мене враження це від дівчат, від їх роботи, від їхнього старання.
Від турботи, від ставлення, від підтримки. Я зараз, ну, сьогодні повертаюся назад, і я буду заряджена, і, і, і я дуже щаслива, правда, що в мене такі краяни, і вони так до мене ставляться.
Катерина говорить, що завжди мріяла про таку вишиванку, тому надіється зберегти її у найкращому вигляді та передати наступним поколінням, аби наш національний одяг ніколи не втрачав своєї актуальності. Спортсмену Віталію Молчанову вдалося посісти перше місце на міжнародному турнірі із боксу, що відбувався в Угорщині. Боксер виступав у вазі вісімдесят п'ять кілограмів. Хлопець розповідає про свій шлях до цих змагань.
Це були, проходили міжнародні такі змагання. В ній приймала участь наша збірна України, приймали участь перші, другі номери. Перед тим у нас була, був чемпіонат України. Я, на жаль, посів там друге місце, але надіюсь, що наступний раз у липні буду робити все, щоб стати першим номером.
Хлопець розповідає про змагання та суперників, із якими він розділив ринг. Віталій говорить, що проблем безпосередньо під час боїв у нього не виникало.
Змагання проходили успішно, було все добре. У мене було два опонента, два, два суперника, і два, двоє вони були місцеві, двоє з Венгрії. Перший бій пройшов успішно, і другий також. Пройшов всю дистанцію, три раунди, все пройшов, ну, три раунди відбоксував і все.
Також хлопець дякує усім, хто долучився до його підготовки.
Хочу подякувати, що хлопці допомагали залу мені підготовлюватись до цих зборів, до, до всіх змагань, яких я, на які я, на які я їду, на які я виїжджаю змагання. Хочу подякувати всім, хто долучався до цього, хто мені допомагав, хто мене підтримував. Хочу всім висловити щиру подяку.
Так Віталія до турніру готував його тренер Володимир Шнуровський. Чоловік розповідає про загальну підготовку боксера до міжнародних змагань.
Тренування проходили в звичному режимі, тому що ми його не нагружали, тому що він вирушив в Бояни в складі збірної України на навчально-тренувальний збір перед цим міжнародним турніром. Ось. І вже там шліфував свою майстерність та бойові якості.
Віталій продовжує тренуватись та вже зараз готується до наступних змагань, що пройдуть у липні цьогоріч.
Лелека, якого раніше доправили до соціальної ветеринарної клініки з травмованим крилом, пішов на покращення та вже був прооперований. Коли стан птаха стабілізувався, ветеринари зробили рентген і змогли точно визначити, що сталося. Операція пройшла успішно. Директорка клініки Олена Дейнека повідомила, що птах поступово відновлюється. Проте, чи зможе лелека літати, поки невідомо.
Ми чекали того моменту, коли він самостійно почне їсти, щоб не робити операцію на обезсиленій тварині. От ми дочекалися, практично до операції він у нас уже добре їв десь днів п'ять, причому їв так, як він не їсть в природі, тобто він собі їв нормальне м'ясо, тобто навчився це робити сам. Спочатку він пручався, не хотів, щоб годували ми, а потім ми його залишили, як то кажуть, на самостійне прийняття рішень. От, і він фактично зразу став сам пити, їсти, все добре. Тобто добре набрав масу, у нього зразу десь на другий день пояскравішало зафарблення клюва, ніг, тобто це говорить про те, що він почав набиратися сил, тобто ми вже побачили, що він відновлюється. І наш хірург, вона зробила в нашій операційній йому остеосинтез, тобто ставила спицю в переломане крило. Операцію зробили минулого тижня, і вже тиждень ми почекали, тому що він був зафіксованим крилом. Ось, щоб він себе не травмував додатково. Зараз фіксацію ми зняли на певний час для того, щоб подивитися, наприклад, як він володіє тим крилом.